Доброго дня! Вас вітає завод «ТехноМашСтрой». Сьогодні ми покажемо, як працює наш подрібнювач картону П К два в умовах реального використання. На підприємстві логістичної компанії «Нова Пошта», яка вже тривалий час є нашим надійним партнером. П К два – це компактне, енергоефективне та надійне рішення для утилізації картонних відходів і перетворення їх на повноцінний пакувальний матеріал. Його вже успішно застосовують склади, інтернет-магазини та великі логістичні компанії по всій Україні. Серцем пристрою є ріжучий модуль із двома синхронно-обертовими валами, які одночасно подають і ріжуть картон. Завдяки автоматичному підрізанню по ширині машина чудово справляється з обривками та різними формами. Це зручно та економить час. На виході ми отримуємо м'який пружний матеріал. Ідеальний наповнювач для пакування, який надійно фіксує товар та знижує ризик пошкоджень. Управління максимально просте. Індикатор живлення, перемикач напрямку обертання, стоп-кнопка – все під рукою. Потужність двигуна один і один кіловат, а продуктивність до двох метрів кубічних на годину. Працює від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Компактні розміри, вага дев'яносто два кілограми, колеса й ручки – усе продумано для зручної роботи навіть у невеликих приміщеннях. Ширина ріжучого модуля триста чотирнадцять міліметрів, товщина картону до дванадцяти міліметрів. П К два – це інструмент, що не просто допомагає утилізувати надлишковий картон, а й перетворює його на практичну користь. Економія на закупівлі наповнювача, зменшення витрат на вивіз макулатури та підтримка екологічного підходу – усе це вже сьогодні отримують наші клієнти. Дякуємо компанії «Нова Пошта» за довіру та можливість показати роботу нашого обладнання в дії.